Хлопці, рибалка на Десні. Продовжую знімати рубрику «Риболовні місця». Сьогодні хочу вам розказати про прекрасне місце, яке знаходиться під Києвом. Фідер. Дивіться, які красені. Підлящ, плотва. Красота. Риболовне місце, яке знаходиться на річці Десна. Ранньою весною ход риби починається в цих місцях. І дуже, і дуже, дуже, дуже гарно. Рада, диви, яку тяне, нічого собі. Рибацький пес. Тяне рогачика. А мова сьогодні прийде про риболовні місця під Києвом в селі Осещина і Хотянівка. Гарне перспективне місце, яке знаходиться під Києвом. Сюди добратись можна як на машині, так і на городському транспорті. Від траси йти до Десни недалеко. Можна пройти через котеджне містечко Міжріччя, можна пройти через Хотянівку. Ось, якщо ви будете їхати через дамбу, потім обводний канал по основній трасі, у вас буде з правої сторони фора. Повертаєте по асфальтованій головній дорозі і їдете до самісінької Десни. Машину краще залишити десь на нормальних дорогах, бо ви знаєте, що повздовж річки Десна завжди дуже погані дороги. Але в цьому місці тут така якби міні-парковка, рибаки тут паркуються, дуже завжди багато машин, людей. Коротше, оце місця, оцей радіус, він, мабуть, самий такий рибний. Во-первых, він рибний, бо тут дійсно гарно ловиться риба. Тут вимивається з нашої сторони. Далеко кидати не потрібно, метрів 30-40. Кормушки рибаки использують десь від 100, ну, стандартно десь це 120, 150, 180 грамів.
Ось. Далеко кидати тут не потрібно, бо тут якраз канава йде практично під самим берегом. Саме перспективне місце — це на повороті, повторюсь. Но якщо буде зайнято, можна піднятись трошки вверх або спуститись вниз. В цих місцях також дуже багато рибаків. Я ще в воду залізла, диви.
О.
Боже. Ну що, калюжу перепригнула?
Да.
Ще сюди можна потрапити через котеджне містечко Мезріччя. Якщо ви домовитесь десь з власниками, щоб піднявся шлагбаум, вас пропустили. Можна під'їхати практично до самої річки, залишити отут десь машину на якби охороняємій території, так сказати, цього котеджного городка. Ну і тут пройтись. Тут ворота. В принципі, так теж можна. Ось, но краще, якщо ви не хочете ні з ким там договарюватися, розмовляти, краще заїжджайте через Хотянівку.